Вітаю вас на каналі Топ Школа, і в мене для вас чудова новина. Акція від Топ Школа. 50% знижка на річні комплекти готових презентацій та комп'ютерних тестів. Відеоуроки як були, є і будуть безкоштовними. Але якщо ви вчитель і бажаєте отримати презентації, на основі яких створені ці відеоуроки, доповнити ці презентації, використовувати на власних уроках, мати готові вже заготовки для проведення дистанційних уроків чи офлайн уроків, ви можете придбати комплект презентацій на увесь рік. І комп'ютерні тести можна придбати, учні будуть їх запускати, проходити і отримувати оціночку. Є в наявності вже готові на рік математика з 5 по 11 клас. 5 за програмою НУШ, 7 алгебра, геометрія, фізика, наразі 7 клас, триває робота над створенням інших класів. До речі, всі отримані кошти йдуть на створення нових відеоуроків. Тобто ваше придбання допомагає мені надалі створити відеоуроки. Також ви отримуєте щорічне безкоштовне оновлення до НУШ. Так, хто придбав комплекти у минулому році для 5 класу, в цьому році змогли безкоштовно отримати оновлення до програми НУШ. Придбаєте у цьому році 6 клас, у наступному безкоштовно отримаєте до програми НУШ. І так з усіма наявними класами у продажу. 7 через рік, 8 і так далі, все підтримка безкоштовна. Як можна замовити презентації або тести? Це два різні комплекти. Я в описі під відео і в першому коментарі продублюю посилання на мою сторінку у Facebook, на e-mail зможете написати, отримати повну інформацію. І є у нас спільнота у Viber для вчителів, спеціально, де можна відслідковувати всі акції, де можна робити замовлення, отримати повну інформацію. А у мене на сьогодні все. Чекаю на ваші замовлення і всім гарного дня. Покваптеся, термін акції обмежений.